Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас з вами творче заняття з аплікацією. А що ж саме ми сьогодні будемо виготовляти? Ви дізнаєтесь. Послухайте та відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім життя воно дає, променисте. Так, вірно, дітки, сонце, сонечко. Всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, погляньте, хто у нас сьогодні в гостях? Так, сонечко. Яке сонечко навесні? Яскраве, лагідне, тепле, променисте та щедре. Сонечко підготувало для вас загадку. Послухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта. Це до нас прийшла весна. Правильно, малята. Гріє землю сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Тож сьогодні, малята, ми з вами зробимо весняне тепле сонечко. Але перед роботою підготуємо наші пальчики. Сонечко привітне, сонечко ласкаве, має форму кола і промінці яскраві. Пропоную ще пограти з нашими пальчиками. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Для нашого сонечка потрібне ось таке півколо, смужки різного кольору, їх сім, трикутнички, клей олівець. Та для того, щоб намалювати очі та ротик сонечку, можна взяти чорну ручку або фломастер.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Дітки, погляньте, яке гарне, чудове, тепле, миле весняне сонечко вийшло у мене. Нехай це сонечко завжди вас зігріває, дарує промінчики тепла та радості. Всім гарного сонячного настрою! На все добре, мої милі!